Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі така лампочка. Вона є саморобною, і також корпус вже готовий. Вигляд неї, так як простої кемпінгової лампочки, світить вона прекрасно. Ну, майже три світлодіоди поставив і нормально світить, так освічує норм. Далі у нас є така сонячна панель, вона на три вольти максимум виробляє. Я там поставив конденсатор і діод. Далі у нас тут є зарядка, тут ще видно, якщо червоне це заряджається, а синє це зарядилося. От, акумулятор ставив на три і сім вольт, це від одноразки. А світлодіоди я просто спаяв там від платки віддер і їх спаяв трохи неакуратно. Ну, але нічого, головне, що працює. Ну, от така от лампочка. Надіюсь, вам сподобався обзор. Всім пока.